В центрі Кіровограда зник пам'ятник двірникові. Він простояв в обласному центрі місяць, а два дні тому зник. Ми обіцяли розібратися в ситуації, і ось наш звіт, який підготувала Ірина Дєдушева.
Ще кілька днів тому центр Кіровограда прикрашав ось цей пам'ятник невідомому двірнику. У такий спосіб місцевий скульптор Сергій Слінкін вирішив порадувати містян.
Это подарок всем нашим дворникам, которые держат в чистоте наш город.
Кіровоградці пам'ятник полюбили, у перехожих він викликав посмішки. Фотографували дореволюційного двірника і дітвора, і дорослі. Як розповів автор, скульптурі навіть вірш присвятили. Однак два дні тому двірник зник. Демонтувати пам'ятник довелося самому ж майстрові.
По причине от меня независящей, памятник там находиться не может, и поэтому мне пришлось его демонтировать. Его нельзя переставить, вот взять его и поставить в другом месте. Чтобы его поставить в другом месте, надо сделать, ну, соответствующие другие крепления.
Як з'ясувалося, земля ця орендована. Майстер каже, коли встановлював скульптуру, не знав про це. Дозвіл на розміщення дав міський голова Кіровограда.
То место, ну, секретарша, она такая хорошая. Я просто попросил и спросил, могу ли я поставить на этом месте скульптуру. Он мне сказал, не, я не вижу ничего там, ну, в общем, проблемного, можешь ставить. Я радостно побежал его устанавливать. Я не знаю этих тонкостей, где его устанавливать, как, законность этого всего.
Прибрали ж двірника на вимогу орендаря, однак у Сергія Слінкіна до нього жодних претензій.
В принципе, он-то прав. Я-то поставил на его территории, так если, ну, объективно быть. Он мне разрешил месяц, чтобы он постоял.
Кіровоградці пропажу помітили і вимагають повернути пам'ятник.
В городе мало памятников, не так уж много, не для того их делать, чтобы убирать потом. Э, Как <laughs> на украинской мове, зруйновать легко, да, а потом построить по-новому.
Люди не вміють відноситись до культурних якихось пам'яток. Ну, це украшає город. Ставляться якось ганебно до цього.
Печально, потому что в любом случае интересная композиция, оно какое-то оживляло как-то, ну не знаю, люди улыбались лишний раз, это хорошо, чем, допустим, ларьки голые или деревья, такое все обдертое. Душу радовало людям.
Зараз двірник знаходиться в майстерні скульптора. Чи знайдеться йому місце у Кіровограді, ми запитали у міського голови Олександра Саінсуса. Хто орендар землі біля головпоштамту, він не знає, а от місця для пам'ятників в обласному центрі вистачить, зазначив мер.
Места в Кировограде достаточно. Парк Ковалевский, улица Ленина, улица Карла Маркса, много исторических мест. Пожалуйста, в любое место.
Поспілкуватися з орендарем нам поки що не вдалося. Ірина Дєдушева, Валерій Лебідь. День за днем.